Корінь росте зимою. Ось, до прикладу, відкритий парничок наш. Всю зиму він був в такому стані. Рослини були під відкритим небом, і нічим я їх не прикривав. Вони загартовувалися. Зараз я формую касети. Все, що перезимувало вдало, те, що з корінчиком, я формую окремі касети і йдуть на площадку під сітку, під полив. Скоро вже весна. Зараз 26 лютого. І що я хочу відмітити? Ось касета. От, да, вона була не ліквід того року осінню. Типу, оці рослини, які залишились, вони були без коріння або дуже мало було коріння. Зараз, формуючи цю касету, <laughs> я спостерігаю, я не знаю, якась аномалія для мене. Раніше такого не було. До прикладу, давайте. Ось видно, що це свіженький корінчик, так? Давайте сусіда. Ось, заплітає. Типу, все, це готова рослина до реалізації, до висадки, подальших дій з нею. Ось. І це все сталося за зимовий період. Типу, в них такого коріння не було. Ось. Сітка з кореня. Ну, тут слабенький, але все одно він, дивіться, він пішов свіженький корінь. Зараз -1, але сонечко пригріває, то трохи відтає все.